Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Скандал з Угорщиною набирає обертів. Орбан відкрито погрожує Україні. Про це далі. Це відео буде дивитись набагато цікавіше, якщо ви поставите вподобайку, напишете свої думки у коментарях, а я їх обов'язково читаю. Ну і, звичайно, підпишетесь на канал Клочок Тайм. Величезна дяка та багато плюсиків вам у карму. Ви заслуговуєте знати більше. Отже, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не втомлюється грати роль головного друга Кремля в Європі. Йому не сподобалися слова президента України Зеленського про нафтопровід «Дружба». Нагадаю, Зеленський раніше натякнув, що існування цієї самої дружби залежить від позиції Угорщини щодо євроінтеграції України. Але прямої заяви, підкреслюю, не було. Це інтерпретація. Орбан сприйняв це як особисту образу. Він заявив, що Зеленський відкрито погрожує Угорщині, і додав, що шантаж, бомбардування та погрози не допоможуть Україні вступити до ЄС. За словами Орбана, угорці нібито прийняли правильне рішення, блокуючи нашу євроінтеграцію. Не відстає і Словаччина. Прем'єр Роберт Фіцо публічно висловив своє обурення. Він сказав, що не розуміє сенсу атак на нафтопровід «Дружба». Мовляв, ці удари зачіпають інтереси Словаччини. І Угорщина, і Словаччина навіть поскаржилися Єврокомісії. Я нагадаю, теж такий цікавий факт. Бо причина проста. Через українські атаки по дружбі, власне, в Брянській області, нагадаю, це Російська Федерація, поставки нафти до відповідних країн зупинилися. Ну і зараз там продовжується ремонт протягом мінімум 5 днів. А тепер перлина від угорського міністра закордонних справ Петра Сіярто. Він нагадав, що Україна імпортує 30-40% електроенергії з Угорщини. І додав, що українцям варто пам'ятати про це, коли вони вирішують, чи бити по дружбі. Сіярто навіть розвинув цю думку, бо, за його словами, перебої в енергопостачанні вдарять по простих людях, сім'ях і дітях. А Угорщина, бачите, поки що вища за це і не припиняє постачання. Тільки от Сіярто забуває сказати, що за імпорт ми платимо європейський тариф. Немає електроенергії, немає коштів. Ну і плюс я хотів би подивитися, як Угорщина самовільно буде припиняти постачання в межах НСОІ, бо загальні правила відповідно загальні вимоги і загальні штрафи для угорських енергетичних компаній. А взагалі, оце так турбота про українських дітей від Сіярто. Прямо сльозу пробиває. Щось про українських дітей він не думає, коли нас атакують ракетами, шахедами і всім іншим. Але давайте серйозно. Угорщина і Словаччина продовжують свою істерику. І знаєте що? Жодного слова про те, як замістити російську нафту. А це ж реально. Наприклад, через Адріатичний напрямок і нафтопровід Джанаф. Технічно це можна зробити за лічені місяці. Але ж ні, Орбан і Фіцо воліють триматися за російську трубу. Чому? Можливо, тому що це не лише економіка, це політика. Для прикладу, Орбан свідомо йде на конфлікт з Україною. Він використовує нашу євроінтеграцію як розмінну монету. Чому ж? Бо в квітні 26-го року в Угорщині вибори, а його партія Фідес за останніми опитуваннями програє опозиційній Тисі на 7-10%. Це катастрофа для Орбана. Тож він малює з України образ ворога, щоб мобілізувати свій електорат. Ганьба за таку брудну політтехнологію. Але, здається, угорці вже не купуються на такі трюки. Тим часом Україна продовжує бити по російській нафтовій інфраструктурі. За даними Reuters, Росія втратила щонайменше 17% своїх нафтопереробних потужностей. Це приблизно 1,1 мільйони барелів нафти щодня. Удари по НПЗ порушили російське виробництво і експорт. В деяких регіонах Росії вже відчувається дефіцит бензину. Ба більше, проблеми дісталися навіть до окупованих територій України. У липні Росія була змушена посилити заборону на експорт бензину. Це потрібно, щоб впоратися із внутрішнім попитом, але, як бачимо, пропозиція не встигає навіть за внутрянкою. Атакам піддалися ключові заводи – Сизранський, Новошахтинський, Волгоградський, Саратовський, Афіпський, Рязанський, Новокуйбишевський та Ільський. Українські військові працюють системно, і це дає свій результат. Хотіла Росія воювати, хай отримує. Хоча чекайте, невже Орбан і Сіярто зараз скажуть теж, що і ці удари – це напад на суверенітет тієї ж самої Угорщини? А може Фіцо додасть, що це шкодить словацьким інтересам? Смішно, але не дуже. Україна діє за принципом примусу до миру і робить це ефективно. Ми б'ємо по економічних артеріях режиму Путіна. Без нафтових грошей його військова машина, якщо не зупиниться, то загальмується дуже і дуже серйозно. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга чітко вказав, що Україна хоче покласти край російській агресії вже в цьому 25-му році. Про це він заявив в Одесі, спілкуючись із колегами з Бельгії, Люксембургу та Нідерландів.
Наш міністр закордонних справ підкреслив, що ми налаштовані на справедливий і стійкий мир. І удари по російських НПЗ – це частина цього плану. Тож, панове Орбан і Фіцо, можете скаржитися хоч до Єврокомісії, хоч самому Путіну. Але Україна робить те, що має робити. Наприкінці перейдемо до Китаю. Голова КНР Сі Цзіньпін заявив, що разом із Росією вони хочуть змінити, увага, світовий порядок. Мовляв, він має бути справедливішим. Про це Сі сказав спікеру російського парламенту В'ячеславу Володіну. Цей діяч прибув до Китаю перед візитом Путіна. Сам же Путін буде одним із головних гостей на військовому параді в Пекіні. Захід присвячений капітуляції Японії у Другій світовій війні на початку вересня. Відзначу від себе, що заява Сі за тональністю вкрай схожа на договір між Росією та Північною Кореєю. Там теж йшлося про новий світовий порядок. Але для Китаю, як на мене, це більше гра. Пекін хоче консолідувати всіх, хто не задоволений Сполученими Штатами, навіть Індія в цій компанії. До речі, прем'єр Індії Моді декілька разів не брав слухавку, коли дзвонив сам Трамп. Це багато про що говорить. Тим не менш, Китай хоче стати бенефіціаром завершення російсько-української війни. Мова, звичайно, не про гарантії безпеки, від яких Київ у контексті Піднебесної відмовився. Китай має розуміти, що йому вигідніше завершення війни, ніж її продовження. А отже, необхідний кращий діалог з нашими американськими та європейськими партнерами по азійському напрямку. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про Орбана та його українофобію, про закиди Сі, як це все, на вашу думку, впливатиме на наближення завершення війни? Чи навпаки це все затягне до неможливості? Ставте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм і до зустрічі в наступних відео.